Шановні друзі, сідайте зручніше і послухайте мого вірша, якого я щойно написав. Чудова трійка. Про свободу, батьківщину, про удар читайте. Український дух не згинув, любі друзі, знайте. Честь і слава вам, шановні, ви гордість країни, будьмо чемні, благородні, наша ціль єдина. На життя запам'ятаймо цю чудову трійку, бюрократію зламаймо, підлу та злодійську. Українську нашу мову не дамо зганьбити. Ми за мову солов'їну били й будем бити. Треба гарно поганяти отих кнопкодавів, зради сміття вимітати, збороти вандалів. Слава нашому народу, Україні слава!